Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Hack. Hack – це не просто шрифт, це справжній інструмент для кожного, хто проводить години за екраном, працюючи з кодом. Розроблений спеціально для вихідного коду, Hack є робочою конячкою, яка допомагає зробити вашу роботу комфортнішою та продуктивнішою. Завдяки своєму відкритому коду та глибокому корінню в спільноті безкоштовних шрифтів, таких як Bitstream Vera та DejaVu, Hack швидко завоював довіру розробників по всьому світу. Що робить Hack таким особливим? Його основні функції зосереджені на максимальній читабельності. Шрифт має велику висоту рядка X-height, широку апертуру та низький контраст, що робить його надзвичайно розбірливим навіть при малих розмірах від восьми до чотирнадцяти пунктів, які є найбільш поширеними для кодування. Hack підтримує широкий набір символів, включаючи ASCII, Latin один, Latin Extended A, Greek та Cyrillic, що робить його універсальним для міжнародної розробки. До того ж, він одразу підтримує Powerline і доступний у чотирьох стилях – Regular, Bold, Italic та Bold Italic. Цей проект здобув свою популярність понад шістнадцять тисяч зірок на GitHub не лише завдяки своїй функціональності, а й завдяки активній спільноті та унікальним можливостям для кастомізації. Ви можете легко налаштувати шрифт під свої потреби, використовуючи такі інструменти, як Alt-Hack для зміни стилів окремих гліфів, наприклад, перетворити стандартний нуль на перекреслений або точковий, FontLine для регулювання міжрядкового інтервалу або fontname крапка py для перейменування та одночасного встановлення кількох модифікованих версій шрифту на одній системі. Така гнучкість рідко зустрічається серед шрифтів. Hack буде корисним широкому колу користувачів. Передусім, це, звісно, програмісти, розробники та всі, хто працює з вихідним кодом. Завдяки покращеній читабельності він допомагає зменшити напругу очей під час довгих сесій кодування, підвищуючи комфорт і ефективність. Веб-розробники також оцінять легкість інтеграції Hack як веб-шрифт через популярні C D N-сервіси, такі як J S Deliver та C D N S. А завдяки широкій підтримці пакетних менеджерів від Arch Linux до Homebrew Cask та Windows Installer, встановлення та оновлення Hack є надзвичайно простим для користувачів будь-якої операційної системи. Це дійсно робить його доступним для всіх, хто цінує якість та зручність. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете дізнатися більше про цікаві проекти, обов'язково підпишіться на канал Мозок в Хмарі та поставте лайк цьому відео.